Друзі, всім привіт! Сьогодні я з Іришкою і з нашими собакенами знову у горах. Приїхали на знайоме нам містечко. Глянемо, що тут по грибочках. Не були тут майже два тижні. Дуже подобаються ці місця. Мох, хвоя. Дуже гарно. Сьогодні хмурий день. Но дощику нема поки що. По прогнозу обіцяють, після обіда може піти дощик. О, собакени носяться по лісу. <laughs> Ми, друзі, поки йшли, бачите, я трошки лисички, Ірішка трошки лисички, ось в цьому мху. Поодиноко так зустрічаються. Ну, походимо, глянемо, та? А все, що, друзі, знайдемо, як завжди, вам покажемо. Айда. Більбо втік вперед. Він добре знає ці місця. Тут попереду нас є така тропка, вона до річки веде. З собакенами спустимось туди. Нехай собі трохи покупаються, поп'ють водички. П'ять хвилин привал, та підемо далі.
Де вже більба?
Та він вже далі побіжав. Він знає, де ця тропка. Бульдоги ні. Вони такі, що... А, а от Більбо, то і що той пес.
Щоб там була.
Реально знає. Ну. Та, друзі, він вже внизу. От же ж, ну.
Вже в річку.
Купаються вже.
От ще не можу прям.
А он ріж, я вже бачу.
О, лисичка, ага.
Лисички небагато, але... А, ні, вон ще є.
Угу.
В цих місцях біленьких небагато, але зустрічаємо.
Ну, зустрічаю.
Ну, то зараз глянемо, поки собаки не будуть купатись. Да, є лисичка.
Угу.
Ми походимо, пошукаємо грибочки. Ріша, де Жека?
Там нету.
Немає його тут. А, вон він. Самостійний пес. Жекері, ходь сюди. Жека. <laughs> О, друзі. Водичка така прозора. Чистесенька. Полюбляємо ці місця. Ну, хай собі купаються.
А ну, де тут лисички? Та є. Небагато, але є. Ось, бачите, ховаються. От ще. От, от. Вон далі йдуть. Біля Жеки. Ну, трошки є, друзі. Он, друзі, Ріша там збирає. А лисичка і тут є. Он вона. Зверху там. Ну, де зможу, там достану. Оба. Так. Ось вона. Ой. О. Вон ще. Ну, гарнюсінька така. Річка шумить. Грибочки збираємо. Свіже повітря. Краєвиди такі. Ой, дуже добре, друзі. Дуже. От ще лисичка. Все, друзі, привал закінчився. Підіймаємося ми вгору. О, а це що? Польський? Польський, ріж.
Угу.
Думав, маховичок, та ні, польський.
Побачиш.
О, ну це вже гарно. Більба! Більба, ходь сюди! О. Не може з річкою розстатись. Жека! Жека! Більба! От сорванці, ну. У нас сьогодні такий день релаксу, да, Гріш? Ну, з розвідкою сюди приїхали глянути, що по наших грибницях є грибочки, не, немає грибочків.
Бо два дні по таких хащах і горах лазили. Ріжка лисичку тут знайшла. Ну тут.
Ага, але не полізу туди.
Ну та тут такий. Ну давайте зверху. А я чуть нижче пройдусь. О, ну гарнюсики. Опа. Слизько. Да гарний, гарний. І ще одна. Небагато. Але є. Потихеньку відходимо від річки, все далі, далі. Ха, є лисичка у самому низу. Ну. Що, йти туди? Ріж, там у самому низу лисички є. Так що не біжить. Почекайте мене. Опа. Да-да. А вон ще лисичка. Ось вони, бачите? Трошки є. Така ціла полянка малини.
Яка смачна.
Смачна?
Угу. Така солодка.
Ну давай, п'ять хвилин. Поїмо малинки. М-м. Реально така солодка. М-м. Парить, ну дуже сильно, друзі. Напевно, буде дощик. По прогнозу показує, що дощик кожного дня. Це дуже гарно. Грибочки підуть. Особливо високо в горах, да? От ми були зараз. І вчора, позавчора.
Великий ліс.
Не хватає дощику. Їжовички?
Ага, це великий.
Ага. О, які.
Лисички. Так що, друзі, якщо такі дощики підуть, буде дуже добре. Друзі, ми одночасно з Ірішкою побачили і оба так. О! <laughs> Ну, це білий. Зараз глянемо. Він старий, напевно, ну, але ж білий. Ось бачите? Да, старий. Ось так так, ну глянемо. А! О! Та, друзі, старий. Ну, який красень був. Ви бачите? М-м-м. Все вже йому. Нехай залишається. О, ну то красавець, та?
Mm.
Не дочекався нас. Не до камери було. Бачите, друзі, от. Іріша перша йшла. Сапог весь ушел, я еле витягнув оттуда. Капець. Ну давай в обход, бо тут якісь болота. Не пройдемо. Пішли в обхід. О! Гарнюсик. Польський грибочок. Ну ось, друзі. Зелена сироїжка. Ще одна. Ну, потрошку грибочки є. Но дуже мало. Ще рановато для цих місць. Ось бачите, друзі, про що я говорю, що багато нема, ну трошки є. Так поодиноко. Лисички попадаються. О. І тут парочку. Вон. Ось ще. Ріжка потрошки знаходить. Тут десь з кінця вересня опять багато. Лисичка є. Але ж в прошлому році лисички тут дуже мало було, да?
Давай. Вперед.
Вперед, вперед.
Так.
Більба.
Та, друзі, в ці місця трошки пізніше треба їхати. Є грибочки, але дуже-дуже мало. Ну що, друзі, походили ми десь ще півгодинки, пару лисичок, та й все. От. Пізніше, пізніше треба сюди їхати. Ще рановато. Зараз я вам покажу, що ми сьогодні нашкрябали. Ось в мене трошки лисички, пару польських і у Іришки трошки лисички. Повторюсь, небагато, але ж провідали ці місця. Все, друзі, будемо їхати ми додому. Всім пока.